Продовжуємо нашу серію проповідей про, по Тимофію. І ми вже дісталися аж до п'ятої глави. І з сімнадцятого по двадцять п'ятий віршик ми будемо сьогодні проходити. І, і сьогодні така незвична тема, чесно говоря, чуть-чуть незвична тема для мене, тому що ну, тема про пресвітерів, і хоча з одного боку Андрій поїхав і можна про нього поговорити. Ну, але Лена все розкаже йому, напевно. Ну нічого, це я жартую. А, да, така трошки е, практична тема. І знаєте, щоб ми трошки зрозуміли взагалі оцю всю контекст цієї глави, що хоче апостол Павло до Тимофія, як до свого учня, тобто і до нас з нами сьогодні, донести які важливі, важливі істини. І пам'ятаєте, я не знаю, хто був минулого разу, ми проходили, але сьогодні це буде про повагу та взаємовідносини. В першу чергу це буде повага до пресвітера, до пастора і взаємовідносини між церквою і пастором. Це такі не, ну, важлива або така незвичайна категорія людей – пастори. І тому апостол Павло ретельно, ретельно написав, як має, які мають бути взаємовідносини, як має себе поводити пастор, як має поводити себе церква до пастора, і оці от взаємозв'язки. Минуле, минулу <clears throat> неділю ми, Андрій проповідував, і це як продовження буде. Трошки собі нагадаємо, це ми говорили про те, щоб ви мали оцей такий контекст всього, всього, всієї глави. Нагадаємо собі, ми говорили про те, що Слово Боже навчає, щоб наше практичне життя в церковній громаді було як в родині. Тобто, взагалі, ця глава, вона така трошки говорить, або апостол Павло хоче донести одну важливу думку. Церква – це духовна родина. І взаємовідносини в церкві, вони мають бути як рідні. Да? І була категорія людей, це старші. Не докоряй старшому, а вмовляй. Він говорить, ти молодий, хай ніхто не нехтує, але будь прикладом. І старшому не докоряй, а вмовляй. Як кого? Як батька, жінку, якщо вона старша, як матір, до, до, до сестер і до братів так само. Да? Якщо вони молодші чи такого самого віку, як до сестер чи братів. Це говорить про те, що якраз оці відносини, вони мають бути в родині. І був особливий текст, великий текст був приділений для вдів. І, і ну, кому цікаво, ви можете ще раз перечитати, що шануй. Шануй, ми говорили, що слово шануй – це не завжди просто повага, це говорить про матеріальну підтримку. Да? Тобто шануй. І це, по суті, він вказує на заповідь шануй батька і матір.
Да? І там говорилось про справжніх їх, які вони, як це має бути. І це, по суті, така, цей текст, який ми проходили, це було говорило про те, що от якраз оці рідні зв'язки, взаємозв'язки мають виховуватись в церкві. І це до вподоби Богу. А сьогодні інша категорія – це пресвітери. І от якраз про пресвітерів сьогодні поговоримо, які, як Слово Боже говорить про них. Як ми маємо... Там, по суті, такі практичні, практичні поради, як це має бути, які мають бути взаємовідносини. І оцей текст сьогодні ми будемо розглядати як за основу. І давайте прочитаємо. А пресвітери, які добре керують, хай удостояться подвійної честі, особливо ті, які працюють у слові й в навчанні. Адже Писання каже, не в'яжи рота волові, який молотить, і працівник гідний своєї нагороди. На пресвітера не приймай скарги, хіба що при двох або трьох свідках. Тих, хто грішить, картай прилюдно, хай також і інші мають страх. Засвідчую тобі перед Богом і Господом Ісусом Христом та вибраними ангелами, щоби ти зберіг це без пересуду, нічого не роблячи з упередження. Рук поспішно не покладай ні на кого, не бери участі в чужих гріхах, бережи себе чистим. Води більше не пий, але вживай трохи вина задля свого шлунка і своїх частих, частих захворювань. Гріхи деяких людей очевидні і впереджують їх ще до суду. А за деякими вони йдуть слідом, так само, як добрі діла очевидні. Коли ж вони недобрі, то сховатись не можуть. А, цікавий текст, багато чого цікавого, особливо, я думаю, всі чекають двадцять, ні, двадцять третій. Да? Можливо, я так думаю, це я так. Я, я вже, бачите, я вже оце, з упередженням це роблю. Я вже думаю, що всі чекають. Да? Хоча ще не знаю. Ось. І почнемо по порядку йти. По порядку всі, всі віршики пройдемо, трошки пороздумовуємо, от як це практично відбувається в нашому житті. Перший віршик, який говорить, а пресвітери, які добре керують, хай удостояться подвійної честі, особливо ті, які працюють у слові і навчанні. І першим ділом, можливо, хтось не знає, можливо, хтось не знає, а хто такі пресвітери, що це за слово таке цікаве. Взагалі, що це за посада, ну, тому що в декотрих церквах, конфесіях взагалі не використовують це слово. Да? Тому пресвітери – це біблійний термін, це біблійне слово. Це старійшина, лідер, да? Тобто це той, хто керує, той, хто поставлений впереді, щоб показувати приклад. От хто такий пресвітер. Це той, хто, да, якщо Господь це добрий пастор, Ісус Христос, Він себе теж, це той, хто доглядає за тими людьми, це той, хто лідер. Ось, тому це трошки інформація для тих, Хто, можливо, не в курсі. І відповідно до теології наук, тобто Біблія навчає, що в церкві є е, священнослужителі з трьох, можливо. Це диякон, пресвітер, єпископ. Диякон більше використовується в таких адміністративних, соціальних, да, якихось служінь. Пресвітер, бачите, він в навчанню. І є ще єпископ, це той, хто, можливо, керує якоюсь більшою такою. Хоча, можливо, може бути по-різному. Але ці три слова, вони згадуються в Біблії, вони є в Біблії, тому церква, ну, це церков, це біблійно говорити слово пресвітер чи пастор, це можливо буде. Е, наступне слово, яке би я хотів звернути увагу, це керують. Важливе, важливе місце. Тут більше, якщо ми візьмемо грецький, грецьку мову і візьмемо це слово, то це слово можна ще перекладати по-іншому. Керують – це більше не просто як директор, який керує кимось. Ні. Більше слово це перекласти як ставити вперед, або це той, хто добре справляється зі своїми лідерськими якостями. Є хорошим прикладом. Більше це слово в першу чергу є приклад. Який є добрий приклад. Пресвітери, які добре показують своїм життям, своїми словами всім, як потрібно бути, як має поводитися християн. Удостоїться подвійної честі. Що це значить? Минулого трошки перенесло мені честі, слово честі. <clears throat> Пам'ятаєте, ми в прошлий раз говорили також про вдів, і там пише «шануй». Ну, це не просто поважай, так? Ну, це, це теж поважай, але і матеріально підтримуй. Так само це слово із грецької, воно можна перекласти як визначання вартості, оцінка, ціна, вартість. Тобто це слово використовується, може використовуватися як і повага, шануй, або честь, але завжди це має підтримку якусь і м- фінансування або якоїсь матеріальної підтримки. Тому, якщо ми десь чули або бачили такі е, речі, що там, можливо, пресвітера, як вони отримують зарплату, то це біблійно, це можна, це можна казати, що це біблійно. Чому це можна казати біблійно? <clears throat> Е, змістилось трошки. У слові навчання, бачите, і особливо апостол Павло говорить про тих, хто працюють у слові і навчанні. Тобто, коли люди посвящають, ну, або посвятили все своє життя для того, для громади. Вони хочуть, тобто, якщо є потреба, якщо громада каже, церква каже, давай ти, ми, ти не йди працювати, тому що в тебе гарно виходить навчати, в тебе гарно виходить, або в тебе є дар від Бога, то коли він посвячає багато часу, він не може піти на роботу. Тому церква може прийняти таке рішення, що вона може взяти його на, ну, За, за ним піклуватися, за те, щоб він мав. Тому що кожній людині треба десь жити, їсти, ну, тобто такі потреби життєйські. Тому апостол Павло якраз через цей віршик говорить, що це нормально, це може бути, і це не просто апостол Павло придумав. Да? Тобто, чому, чому, звідки це взяв? Звідки апостол Павло взяв, що це потрібно робити? Що дійсно пресвітер, який добре керує, гідний двойної похвали. Він цим далеко не йшов, він взяв це з Біблії. І це вісімнадцятий віршик, який йде наступний, він пише, адже Писання каже, не в'яжи рота волові, який молотить. Це він взяв із Старого Заповіту. Старий заповіт, повторення, повторення закону двадцять п'ять чотири, там якраз Господь, коли дає свій закон, повторює його. Він каже, не в'яжи рота волові, який молотить. Там йдеться мова про служителів, тобто коли це, це така була як алегорія або приклад, щоб люди краще розуміли, тобто коли брали пшеницю, такі два кам, камня, чи як це, і воно перетиралось в, в муку, то хтось це мусив крутити цей вал, і да, цей віл крутив, і якщо він щось знайшов на землі, то це говорить, ну, не в'яжи рота волові. Якщо він робить, якщо він тягне, якщо він щось робить, то він гідний. Він гідний тому, щоб підібрати, поїсти, мати на прожиття. І е, він це бере, е, також підтверджує новим заповітом. В Луки десять сім. Працівник гідний своєї нагороди. Це Ісус Христос сам говорив, що коли будете йти кудись проповідувати, не беріть з собою нічого, але там ви гідні, ви гідні. Якщо ви йдете, служите, проповідуєте Євангелія, працівник гідний своєї нагороди. Тобто, цікаво, що апостол Павло не розділяє старий і новий заповіт. Він, він бачить оцей авторитет, що і старий заповіт Тора підтверджує, що це нормально. І сам Ісус Христос в новому заповіті. <clears throat> Також це, цей віршик є в Матвія, можна його знайти, трошки інша формулювання, але сенс тот самий. Тобто підтвердження, чому це біблійне, тому що так Бог сказав. Це нормально. <clears throat> Наступний віршик, це дев'ятнадцятий. На пресвітера не приймай скарги хіба що при двох або трьох свідках. Я думаю, що це стосується не тільки пресвітера, а будь-якої людини, але апостол Павло розуміє, що пресвітер, він, якщо на виду, він приклад, він тут от, його на нього всі дивляться, і тому до нього буде більше, да, там звинувачень, можливо, навіть неправдивих. Да? То він, по суті, або Дух Святий, от коментатор гарний, він написав теж Похоже, ну, більше я від нього це взяв і говорю, що це дійсно так. Це прості слова, просте пояснення, але справді на пресвітера можливо більше бути скарг, може бути більше звинувачень. І тому, якщо там двоє і троє побачили пресвітера, що він щось в чомусь, що він грішить, і це між портить церковному такому служінні, проголошення Євангелія, то приймай скарги. Але це можна віднести до будь-яких людей. Щоб ми не були, що від одного вчули когось, що там хтось, і відразу ми якісь поспішні можемо робити висновки, рішення, осуд. Але це гарна така м, практика життя, що якщо двоє або троє при свідках, навіть якщо ми, я не пам'ятаю, тут мене так не зупиняли, але в Україні, якщо тебе поліцейський зупинить для того, щоб ти був свідком, то треба двоїх, одного не можна. Да? Тобто там хтось зробив якийсь злочин, я пам'ятаю, нас зупинило, і ми двоє були в машині, і ми просто були як свідками. Ось. Тому це навіть, бачите, в, в законодавстві в такому воно працює, і це нормально. А, наступний віршик. <clears throat> Тих, хто грішить, картай прилюдно, хай також інші мають страх. <clears throat> Контекст, контекст йде про пресвітерів, в першу чергу, так? Що якщо пресвітер грішить, картай прилюдно. Якщо двоє-троє, да? Бачите, порядок. Цікаво, що зловіть оцю суть, що от апостол Павло йде по порядку. Якщо ти є два-три свідка, так? То якщо це дійсно підтвердилось, ти проаналізував цей момент, то картай прилюдно. Це також можна віднести, ну, декотрі коментатори або богослови кажуть, що це не відноситься до пресвітерів, але контекст говорить про пресвітерів. Чому? Щоб інші, тобто в церквах це нормально, що не один пресвітер, щоб лідер, який, бо часто, можливо, лідера або якісь керівники бувають це на роботі, він, от я керівник, як сказав, так, так хочу. Да? Тобто, щоб вони мали страх, що вони розуміють, що вони приклад, вони слуги, вони служать людям, і вони, щоб вони мали оцю повагу, повагу до того, як вони живуть, щоб вони були прикладом, щоб також і інші мають страх. Так, і от оцей коментатор пише, це змушує вірян усвідомити всю небезпеку гріха, що прокрався в християнське служіння, і є хорошим профілактичним засобом, щоб люди розуміли, що є якась дисципліна, що в церкві Божій воно не хаос, є порядок, і Бог, Бог є Бог порядок. Наш Бог є Бог порядок. <clears throat> Засвідчую тебе перед Богом і Господом Ісусом Христом та вибраними ангелами, щоб ти зберіг це без пересуду, нічого не роблячи з упередженням. Цікаво, що <clears throat> Апостол Павло говорить, що коли ми щось будемо робити, тобто є якісь, да, тобто ми знайшли людину в якомусь гріху, потім ми його картаємо, щоб це все було зважено, щоб це було максимально справедливо. Чому? Тому що перед Богом і Господом Ісусом та вибраними ангелами Бог спостерігає за церквою. Це все на його, на його очах. І тому ти, якщо, якщо ти керівник якийсь або пресвітер церкви, то ти роби це без упередження. Це хибна думка, яка складається щодо кого, чого-небудь попередньо, без ознайомлення та пов'язане з нею відповідне ставлення. Тобто Павло закликає Тимофія перед Богом і Господом, а також перед обраними ангелами слідувати настановам, не намагатися судити, не зібравши всіх фактів, не бути до когось поблажливим лише тому, що він є чимось другим також. Також в іншу сторону. Ми не говоримо лише за якийсь переступ, але коли там мій друг, приятель, і я вже такий, ну це ж мій друг, і якось не буду це виносити. Да? Тобто бути об'єктивним, бути, мати оце таке критичне мислення. І це біблійно, і апостол Павло закликає до цього. Ще один коментар, що такі вибрані ангели, трошки змістилось. <clears throat> Вибрані ангели – це ті, хто не був залучений до гріха або повстання проти Бога, а зберіг свій первісний стан. І тому апостол Павло говорить, що церква на землі, вона приклад, вона тим самим прославляє Господа. Як саме прославляє Господа? Коли виконує, коли, коли виконує Слово Боже, коли вона є прикладом для тих людей, які біля нас. Чому? Тому що Бог так хотів. Це ціль його, щоб через церкву Бог прославлявся. Колись Господь задумав, що через його вибраний народ він його буде благословляти, буде йому все давати. Да? Тобто, коли він виконує, каже, коли ти будеш виконувати заповіді мої, для чого? Щоб мені просто було добре? Ні. Це теж так. Але для того, щоб інші народи вокруг Ізраїля, вони могли подивитися, я теж хочу мати такого Бога. І, можливо, це буде трошки так спочатку, але що, що вони хочуть теж добре жити. Але це не для того, щоб, щоб спасти цих людей. Щоб показати, що наш Господь – це Бог порядку, це Бог, який спасає, який могутній, який може спасти, визволити з біди. Ось для чого був Ізраїль вибраним народом, щоб всі подивились як на трафарет, щоб вони побачили приклад, як треба. Рук поспішно не покладай ні на кого, не бери участі в чужих гріхах, бережи себе чистим.
А, рук поспішно не покладай ні на кого. Можливо, це така незвична ем, термінологія, але в церковній практиці є покладання рук, коли моляться, наприклад, ставлять нових пресвітерів і покладають руки на них. Да? Що означає покладати рук, щоб ми не бачили в цьому таку чересчур якусь сакральність? Це то, що коли, наприклад, пресвітера або служителі церкви, вони бачать, що Бог дає дари якійсь людині бути пресвітером. Наприклад, він вміє там, ну, це проявляється. Да? Тобто людину видно, що вони, Бог дає якийсь талант, або то, верніше, дар духовний, щоб вона служила іншим. І покладання рук – це говорить про те, що пресвітери визнають, що Бог дає служителя. Вони ставлять його теж, вони, вони визнають, що це теж пресвітер. Ось що таке покладання рук. Тому, коли ставляться нові керівники, нові служителі, апостол Павло Тимофія застерігає: не роби це дуже швидко. Особливо в той час могло бути так, що в церкву ну, прийшли якісь знатні люди, вони могли бути якимись вельможами. І відразу, знаєте, таким людям отут в церкві, в місто, да, тобто їм хочеться так якось, ну, поважні люди зайшли. І от якраз до таких людей не роби цього. Ти ще не знаєш, що за ним тягнеться, які в нього вчинки, як він живе. Тому що, щоб ти не був участі в чужих гріхах, бережи себе чистим, бо тому що потім щось випливе з нього в його житті, а ви його поставили вже на керівника, на пресвітера. Тому почекай. Дай тому час. Ось. І потім є цікавий віршик, він трошки ніби ділить оці, оцю, цю, цей контекст про пресвітера. І останні два віршика, вони продовжують ось цю тему. Але між ними ще є, але ми йдемо по порядку. Іде оцей, оцей цікавий віршик. <clears throat> Води більше не пий, але вживай трохи вина задля свого шлунка і своїх частих захворювань. Про що апостол Павло взагалі говорить? Чому цей, чому цей віршик є? І більше того, він якось по контексту навіть не йде. Але апостол Павло вирішив це написати, і я більше того, я вірю, що Дух Святий спеціально залишив це, це місце для дуже багатих прояснень. Якщо б цього місця не було, було б, можливо, якісь моменти проблемні. Чому води більше не пий? Я думаю, що і навіть тепер, в той час, важкий спекотний клімат, вода портила швидко. Декотрі коментатори, вони говорять, що ну, ну або практика життя, що люди додавали вина у воду, ну так, це як антисептик був природній, і вода не портилась, і можна було її вживати. Тому люди Люди так, по суті, якась така народна медицина була. І він говорить, напевно, у Тимофія були якісь проблеми з желудком, і він каже, Павло рекомендує йому вживати трохи вина. Чому? Тому що в нього є проблеми, і тут йдеться більше про вживання в медичних цілях. І це не виправдовує надмірного вживання алкоголю. Так? Тобто, це, не, це віршик не можна вирвати і сказати, ну, апостол Павло ж там каже, можна, вживай. Ні, не можна. Ну, типу, надмірне вживання, ми самі розуміємо, що слово надмірне – це надмірне. Тому у... зараз ми трошки розберемося, чому, можливо, в нього були захворювання, але це може бути лише припущення. А, часто у людей, у таких керуючих людях або в церквах відповідальних служителів, це завжди такий трошки, ну, не стрес, але напруга постійна. Да? Тобто ти постійно вирішуєш якісь справи, якісь проблемні справи, зачасту проблемні. І ти можеш бути в цих переживаннях, і нерідко керівники або служителі, вони страждають якимись хворобами, вони можуть захворіти. І, і взагалі шлунок – це такий цікавий, особливо з переживань і стрес, не, ну, нерідко може початись якісь гастрити, проблеми шлунка. І якраз от на цім, можливо, це як припущення, що якраз коли він був пресвітером, можливо, якраз він, в нього почались проблеми із желудком із-за цих переживань. І апостол Павло рекомендує вживати вина для здоров'я, в ліках таких медицинських цілях, медичних цілях. І ще одне це місце дуже гарно говорить про Боже, божественне зцілення. Якщо ми будемо читати Біблію і Новий Заповіт, ми побачимо апостола Павла, який від тіні його ісцелялись люди. От він проходив, і люди здорові ставали. А тут він своєму учню любимому пише, що пий трошки вина, вживай трошки ліків, щоб ти виздоровів. Це теж говорить гарно про те, що, бачите, Бог не зцілив Тимофія від цього. І апостолу Павлу приходиться давати рекомендацію Тимофію, щоб трошки підлічитися. І це цікаво, що Бог цікаво робить так, що якщо у нас є сили щось робити, якщо у нас є ресурс випити, тому що придумали, можливо, парален уже, то мені не треба, ну, якогось такого, е, якогось чуда. Є парален, ти можеш випити і зняти температуру. Тобто, якщо людина може щось сама зробити, Бог, ну, якби вчить нас робити це. А що ми не можемо, робить Бог. Це біблійно, і тут ми бачимо це, тому що, здавалось би, апостол Павло і не таке зцілював, а тут якісь проблеми з желудком, і він йому каже трошки випивай вина, бо в тебе проблеми. Добре, я думаю, зрозуміло, розібралися.
І оцей, по суті, як продовження двадцять другого віршика. Це двадцять четвертий, двадцять п'ятий. Коли ми говорили про те, що не, не, не спіши класти на керівника, не покладай руки, да, і тут і це пояснення. Гріхи деяких людей очевидні, і випереджають їх ще до суду, а за деякими вони йдуть слідом. Так само і добрі діла очевидні. Коли ж вони недобрі, то сховатись не можуть. І дійсно так. Іноді ти бачиш людину, і вона вперше, знаєте, оце, заходить, і ти вже розумієш, якось воно трошки поспілкувався і розумієш. А декотрі люди, вони трошки тихіші, і ти не знаєш, що від них чекати. Да? І тому це от така <clears throat> проблема не спішити ставити людей на якісь посади, на керівні посади. Чому? Тому що ми не знаємо, якщо він новенька людина, або це. Тому це нормально, це біблійно, випробовувати часом людину, щоб побачити дійсно, а що за ним тягнеться. Да. І так само про хороші справи. Декотрі люди відразу видно, а дехто більш соромить, він хоче це не, не показувати на показ. Тому воно нічого не сховається. Да. Як і добра, так і погана, погана справа, вона через якийсь час проявиться. Тому нам важливо пам'ятати про це. Добре, і в принципі це все. Який висновок, що сьогодні апостол Павло говорить до церкви? Чому це важливо? Тому що, знову ж таки, пресвітери – це е, така лідерська посада, і до нього все будуть нюанси. Тобто до нього більше буде там такого, знаєте, критики, зразу люди починають там все по Біблії, чи він там правильно сказав слово, ніж до, чим до, десь до мене, тому що я, ну, просто не пресвітер. І тому е, апостол Павло регулює цей момент, що от як, як все-таки треба. Щоб не чересчур прискіпливо, і все-таки десь показує, що пресвітер – це відповідальна людина в церкві. І, ну, чим більше відповідальності, то більше і спитається. Тому, але знову ж таки, пам'ятаємо цей контекст цієї глави, що сім, в церкві має бути як в родині. Тобто, бачите, воно, воно регулює так, але бачите, не відразу йди, розберись. Два-три свідка, не роби це з упередженням. Да? Тобто це такі більш, ну, з любов'ю це все робити. Так, людина може спіткнутися, людина може щось зробити не так. Да? Але якщо людина там не зупиняється, вона грішить, то Біблія, ну, він каже, тоді прилюдно картай, да? Винеси це, щоб, щоб це було. Да? Тому перше, це, що ми сьогодні прочитали, дізнались, пресвітери, які добре керують, гідні поваги та матеріальної підтримки. Це біблійно, Біблія вчить, це новий і старий заповіт підтверджує, тому це нормально, якщо ми таке десь зустрічаємо. Скарги на пресвітера приймаються, якщо є два-три свідка того, що пресвітер грішить. Також це правило застосовувати, можна застосувати до будь-якої людини. Якщо ж пресвітер знайдений винний у гріхах, що завдають шкоди свідченню церкви, то його слід викрити перед усіма.
Вирішуючи в помісній церкві питання про покарання, потрібно остерігатись упередженого ставлення. Кожна справа має розглядатись як перед Богом і Господом Ісусом, також перед ангелами. Бачите, оце послідовність, як це має бути. По суті, апостол Павло регулює, як проводити оці всі, можна сказати, такі розслідування або якісь, ем, як розбиратись у важких ситуаціях, який має бути порядок. І не, щоб оцих, може, розборок і не було, не поспішайте ставити керівників, да? Щоб не було цих розборок. Да? А спочатку випробувати, подивитись дійсно, що людина гідна того, що вона лише не просто говорить, але й живе цим життям, яке говорить. Тому, щоб було цього, можна перепригнути, да, ці всі розборки, якщо ми на цьому пункті гарно, гарно себе будемо поводити. Наступне, це от рекомендація в цьому тексті, також є рекомендація Павла до Тимофія. Так, вживати трохи вина. Тут йдеться про вживання лише в медичних цілях. Тобто апостол Павло в цьому тексті говорить про більш медичне таке е, застосування. І це вірш не дає нам право е, говорити, що Біблія одобрює зловживання алкогольних або будь-яких, да, які заставляють розум працювати не так, як, як Бог задумав. <clears throat> Тому е, сьогодні текст для роздумів у нас цей. Е, через цей текст ми бачимо, це ми усвідомлені, як ми маємо правильно відноситись до пресвітера з повною повагою, тому що він гідний цього. Так? І от якщо є якісь такі процеси, то Біблія регулює цей момент, і нам не треба видумувати велосипед. Бог уже попіклувався, щоб ми знали, як правильно себе вести. І знову ж таки, таким чином ми можемо здобути людину. Якщо ми розбираємося, якщо ми це все, ну, і це, і це ми розуміємо, що на нас дивиться Господь. І ці всі, да, процеси, це все перед Богом, якщо воно буде, і воно буде максимально від нас, можливо, справедливо, то Бог, я думаю, що таким чином можна навіть, да, оцих людей, які десь, можливо, відступають, вони можуть бути, хоча я розумію, що це важкий процес. Тому будемо дякувати Богу за те слово, яке Він нам сьогодні говорить. Тому давайте ми встанемо, помолимося і потім ще заспіваємо одну пісню.